Дев'ятниця до новонародженого дитятка Ісуса. День шостий. Витаю тебе, Ой найсолодше дитятко, Коли бачу тебе, як того, який підтримує увесь світ. Моє серце наповнюється радістю, бо між незліченими істотами, що утримуєш, є також і я. Подивись на мене підтримуй мене кожної миті і бережи мене як свою річ. Охороняй мене, о Ісусе. І допомагай у тому, чого найбільше потребую. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадована Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений плід утроби твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Задля твого божественного дитинства, О Ісусе, подай мені ласку, про яку я тебе прошу, коли це буде на Божу славу і на моє добро. Не дивись на мене, що я негідна, бо покладаю вірою на Твоє безмежне милосердя. О Боже, що послав єдинородного Сина Твого Ісуса, спасти все людство, дозволь нам з Твого милосердя, якнайскоріше бути в небі з тим, чиє святе ім'я прославляємо на землі. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і повіки віків. Амінь.